Наше сьогодення вже важко уявити без сучасної техніки. Воно заполонило все наше життя. Мова піде про комп'ютери.
Будь-який з ноутбуків сучасних має наявність доступу до безпровідної мережі інтернет за допомогою Wi-Fi адаптера.
Як настроїти це? Чи воно вже настроєне? Як проходить цей процес?
Процес проходить дуже просто. В будь-якому закладі, де є Wi-Fi інтернет, на сьогоднішній день це кафе, ресторани, досить багато публічних заходів, в яких використовується безкоштовний доступ до Wi-Fi інтернет. Є отакий от маленький значок.
Так, маленький значок.
Да, за допомогою нього можна просто підключити, вибрати список доступних.
Ми можемо зараз показати це, як це робиться?
Так, ось, наприклад.
Так? Давай, бо цікаво, правильно? Всі люди приходять, спілкуються в ресторани, в кафе, ну, будь-де спілкуються. І в таких закладах є Wi-Fi значок. От як настроїти, щоб зручно було всім працювати, мені цікаво, я не вмію. Показуй.
Зараз наразі доступне безпровідне з'єднання Smart. Ми вибираємо підключитись.
Так.
Wi-Fi може бути з паролем або без паролю. Зараз я введу пароль.
Так, якщо є пароль, ти вводиш, ми не дивимось.
На екрані з'являється майстер безпровідного з'єднання, після чого ми називаємо ОК і закрити. Таким чином ми вже маємо доступ до інтернету, можемо користуватися всіми необхідними програмами за допомогою зв'язку.
Ну, давай зайдемо. Все, вже інтернет налаштований. Все зручно. З комп'ютером проходить та ж сама система, якщо Wi-Fi настроєний десь удома чи в тому приміщенні, де знаходиться комп'ютер.
В плані комп'ютера здійснюється трошки інше. Комп'ютер має свою мережеву карту, яка під'єднується за допомогою звичайного інтернет-кабелю. І таким чином, якби, оскільки комп'ютер стаціонарний, він стає для постійного підключення за допомогою кабеля. Якщо комп'ютер необхідно підключити до мережі Wi-Fi, ми можемо скористатися Wi-Fi адаптером, який підключається в USB-порт, і таким самим чином він може приймати сигнал, як і ноутбук.
Так, все зрозуміло. Ще розкажи мені, будь ласка, як користуватися безпосередньо, от, ну, що ми можемо робити, маючи, от коли ми придбаємо ноутбук або комп'ютер?
Комп'ютер – це унікальна річ, яка надає нам дуже багато переваг. Ми можемо робити майже будь-що. Ми можемо користуватися програмами, друкувати текст, роздруковувати цей текст за допомогою програмного забезпечення, враховувати суми, вести бухгалтерський облік. Ми можемо використовувати як розважальний центр. В ноутбуці акумулятор може тримати від 2 годин і з розширенням батареї може тримати навіть деякі ноутбуки тримають до 8 годин.
8 годин, це максимально, так?
8 годин – це дуже зручно, коли людина перебуває в дорозі. Батареї зараз йдуть літіонові, сучасні, вони заряджаються універсально, тобто за допомогою під'єднання мережевого кабелю під'єднується.
Угу.
Ну, спочатку бажано довше заряджати батарею для максимальної її ємкості. Ну, як мобільний телефон.
Ну от розкажи, наприклад, от купила я у тебе ноутбук, так? Приходжу я додому, він розряджений, це, звичайно, це зрозуміло.
Да, перш за все потрібно вставити батарею. В батареї тримається мінімальний заряд, який потрібно розрядити до кінця. Після чого ми можемо його підключити до мережі, і необхідно почекати від 8 до 12 годин приблизно, щоб батарея повністю зарядилася.
А якщо перетримати цей час, це не дуже погано?
Немає ніякої різниці, тому що можна і працювати з батареєю від мережі.
Не шкодить.
Це на роботу батареї ніяк не впливає. В кожному ноутбуці в комплектації є інструкція користування ноутбуком. Бажано її, звичайно, прочитати, тому що там даються основні поради, основні елементи в плані включання, виключання ноутбуку і вміння користування основними функціями ноутбука. Актуальним є спілкування в соціальних мережах, в системі Skype, наприклад, з родичами, які далеко проживають, або друзями, які знаходяться і доступу для зв'язку з ними немає, інтернет надає ці можливості. Skype – це програма, яку необхідно встановити на комп'ютер і зареєструватися в мережі Skype. Для цього необхідно ввести свою електронну адресу і пароль. Після чого, так, оскільки я зареєстрований в мережі Skype, мені потрібно ввести тільки пароль свій, після чого я з'являюсь в системі.
Ми можемо це зробити? Давай.
В ноутбуці вже влаштований мікрофон, тобто
Так, нас будуть чути і бачити.
нас будуть і чути, і нас будуть бачити.
А ми бачимо нашого оператора. Привіт, Сашко! <laughs> Все клас? Комп'ютер надає таку унікальну можливість бачити увесь світ і себе у ньому. До побачення, до наступної зустрічі!
До побачення.